Продовжуємо ми своє боронування сьогодні, 17 квітня 2023 року. Завершуємо ми боронування поля. Це в нас поле буде під сонях. Це у нас буде тут сонях по соняху. Будемо сіяти тут під експрес соняшник ЛГшку, не пам'ятаю там який номер. Тут у нас дві ділянки, пів ділянки сонях по соняху, а пів ділянки у нас пшениця була. По пшениці теж буде сонях. Буде одна велика ділянка сонях. Ось уже маємо всходи падалішнього соняшника. Борона, звісно, мало що зробимо, але десь пригорненим, десь затримуємо. Хоча ось койде вириває, ось вирваний. Щось вирвемо, щось пригорнемо. Завтра дощ, треба пошвидше заробити, бо є ось шильця. Бур'яни повсходили. Треба їх проборонувати і чекати, коли розпогодиться, щоб сіяти. Бо якщо є падалиця соняшника, це вже знак, що соняшник можна повністю геть, не переживаючи, сіяти. Якщо вже зійшов падалішній. Ось такий общий у нас фон поля. Тут у нас палка. У нас було на зиму перебита палка дукатом, а потім перед самою зимою було закультивовано КПС-4. Прямо по палці. Нічого страшного.
А тут у нас кусінчик півділянки. Це по пшениці. Маємо по пшениці. Тут теж була дисковка, культивація, соломка зверху. Те, що нам потрібно тут на півдні, щоб ось як сьогодні отакі дурні вітри коли дують, менше знімало пилюку, менше знімало гумусу. І солома виконує свою функцію як збереження вологи, притіняє, зберігає вологу. Ну, потім перегниє і будуть добрива. Так, закінчуємо ми на цьому полі, переїжджаємо далі. Дякую, хто додивився до кінця. Дякую, хто дивиться вообще відео. Дякую всім тим, хто підтримує Збройні Сили України. Дякую Збройним силам України, що дають нам можливість працювати на землі, працювати на себе, на державу і допомагаємо Збройним силам України, щоб вони оберігали наш сон, наш спокій.